Всім привіт! Ребят, есть э, в разбор заїжджає Черік Амулет один і шість. Машина з салона в одних руках. Е, Трошки погнила, але, але е, стан технічний просто ідеальний. Е, До публікації вже продані два радіатора, вентилятори, дві фари е, і передній бампер. Вона була повністю ціла. Повністю. Приїхала вона своїм ходом, е, була продана, бо, як бачите, зараз темно. Коротше, тут сквозна дирочка є. В крилі, пороги, ну, в общем, погнила. Е, Вот. Тому люди не стали заморачуватися, варити там, бо кучу грошей озвучують. Е, Двигун вже під задатком. Тисячу гривень люди скинули. В двигуні компресія, щоб ви розуміли, дванадцять чотирнадцять. Оригінальний генератор, стартер, все, все чітко, все просто. Ну, настільки все класно, коли машина в одних руках і за нею слідкують. От, е, задня ляда тут, тут трішки лак поліз, е, но в цілому, ну, є вм'ятинка. Стопак такий мутний, викинем, але в цілому машина в шикарнячому стані в плані техніки. Так що, кому що цікаво, е, контакти залишу. І всім пока. Не забудьте підписатись, влупить лайк, якщо не сложно. І всім пока.